Ще у березні 22-го російський снаряд зруйнував будинок багатодітної родини Туревських. Ірина, мама чотирьох дітей, попросила у нас допомоги, аби ми розказали її історію. І, можливо, люди відгукнулися. Так і сталося. Майже одразу після виходу сюжету в ефір нам написав засновник благодійного фонду «Фенікс Україна» Валерій Зубков. Так, у будинку родини Туревських розпочалися будівельні роботи, до яких і сама Ірина докладала багато зусиль.
Ну, ношу те, що хлопці кажуть, що важкого не носила, але ношу кирпичики по одному, по одному. Я ж казала, що я готова працювати, щоб було щось. Бутербродики хлопчикам готую, то дуже важливо, щоб вони були ситі, добрі.
На сьогоднішній день завали у будинку Туревських розібрані. Благодійна організація «Фенікс Україна» співпрацює з багатьма фондами та організаціями, через які знаходять будівельні матеріали для зруйнованих російськими снарядами будинків.
Вони разом з міжнародними організаціями змогли дістати нам щебінь, пісок, цемент. Ось деревину, на жаль, інші всі організації, куди б ми не зверталися, не змогли нам надати. То ми за власні кошти друзів, знайомих, всіх, хто змогли нам допомогти. Ми накопичували, ми чоловіку краще, він уже працює потихенечку, трошки ми складаємо кошти. Мами займаються діточками, ми працюємо повну силу, щоб купити деревину.
А поки багатодітна мама Ірина працює за графіком 3 через 1, аби заробити кошти на відбудову свого будинку, зловмисники не втрачають часу даремно. Одним вечором Ірині зателефонував сусід В'ячеслав.
Він сказав, що Іра, біда, вже було темно, діточок я вкладала спадки, я йому перезвонила, сказав, біда, що в тебе вкрали батареї. Я навіть не могла заснути, думаю, як то може бути, що вкрали батареї, світла там немає, всі комунікації ж ми, коли ж вже розбомбили будинок, то ми ж всі комунікації виключили так, щоб не сплачувати комунальні послуги. Ось, і на ранок я просто не змогла поїхати на роботу, я зразу поїхала туди.
Ну що, в тому йшло. Батареї вкрали. Господи, люди, навіщо вам старі батареї? Як ви зовсім тут вкрали? Вже б забрали все. То ще сміття мені залишили. Жодної не залишили батареї. Оця ось монтована, мабуть, так не змогли.
Так виглядав будинок під час процесу розборів завалів. Батареї, які вкрали, були старими та, здавалося б, нікому не потрібними.
Засняла то відео вже після сліз, спокійно на позитиві, тому що вже нічого не зробиш, це вже сталося. Дуже хотілося б, щоб люди просто розуміли, що Це дуже велика праця. Ми їх залишили, тому що вони були вцілілі, там деякі секції були побиті осколками, але можливо, то вже експерти, які б там робили нам газові прилади, вже ж потім по відбудові, то вони б нам сказали, як там може зачистити, щоб не тратити величезні кошти.
Ірина планує написати заяву у поліцію. Сподівається, що поліція зможе їй допомогти знайти, якщо не батареї, які вкрали, то хоча б зможе покарати зловмисників, які так вчинили.
Люди, пам'ятайте, що чернігівці, які постраждали, їм дуже зараз складно, важко. Вони дуже багато працюють, морально відновлюються. І хотілося б, щоб люди не наживалися зараз на бідах таких людей, як наша сім'я, тому що ці 200-500 гривень нічого не вирішать для вас. А за це є кримінальна відповідальність. І ми будемо писати заяву, ми знайдемо людей цих. Хотілося б просто, щоб вони зрозуміли, що так робити не можна. І якщо ці люди просто будуть не наказані, то буде це продовжуватися і з іншими людьми.
Незважаючи на цю ситуацію, Ірина та її родина вірить і працює задля того, аби відбудувати будинок, в якому вони дуже скоро зможуть творити нові спогади та продовжувати будувати щасливе майбутнє. А допомогти родині наблизити їх мрію можете і ви, адже навіть 10 чи 20 гривень від кожного важливі.